Доброго ранку.
Доброго ранку. Так, ну у вас було таке а, дуже просте домашнє завдання, його майже можна вважати, що і не було, так?
У мене
Чому? А, бо ам, там треба було просто написати конспект і е, вказати там у підручнику, який так, номер а, шістсот сім, ну давайте так, просто обговоримо.
Номерок.
І так, в номері шістсот сьомому треба було назвати грані, яким належить вершина С. А ну-ка, дивіться на креслення, якщо ви бачите мою мишку, це грань С К П Д, С Д А Б, це нижня грань, і це ще така грань, які, яка позаду, С Б Н К. Ось такі чотири, три грані. Ребра, що дорівнюють ребру Б С. Ось в нас ребро Б С. Треба було вказати ребро А Д, М П та Н К. Верхню грань. Верхня грань – це грань М Н К П. Верхня грань – це прямокутник. Ми казали, що у прямокутного паралелепіпеда всі грані прямокутники. Четверте. Вершини, що належать нижній грані. Це чотири точки. А, Б, С і Д. Це вершини, які належать нижній грані. Грані, що мають спільне ребро А М. Де в нас ребро А М? Ось воно, бачите? Грань А М П Д треба було вказати, або А М Н Б.
Так.
Можна було вказувати літери в іншій черзі, ну, наприклад, не А М Н Б, а можна було писати А Б Н М. Це не має значення. Але суть, я думаю, зрозуміла, так? І ще я хотіла нагадати, що вчора ми з вами...
А ви последнє не сказали.
Грань, що... А, да, так, забула, забула останнє.
Останнє.
Шоста грань, що дорівнює грані Д П К С. Де в нас грань Д П К С? Ось вона, так? Їй дорівнює грань А Н Б.
А М Н Б.
Так, тепер ви пишете сьогоднішню дату, сьоме грудня. Скоро новий рік вже. Взагалі хотіла сказати, що ми вже закінчуємо перший семестр. Ми з вами майже встигли все розібрати. І а, на цьому тижні ми закінчимо новий матеріал, далі будемо тільки повторювати.
А коли в нас контрольна підсумкова?
А, мабуть, на наступному тижні, а на останньому будемо вже просто розв'язувати задачі. Ну, трошки відпочимо. На наступному тижні. І так, класна е, робота. Класна робота.
А в мене питання, це по всіх уроках е, чи тільки по математиці?
Ні, ну це я тільки про математику кажу, але ви бачите зараз такі уроки, що ми не м- я не знаю, як у вас інші уроки проводяться. Вчителя виходять на зв'язок, бо в мене це дуже проблематично. Вчора нічого не було. Хто в Одесі, тут немає ані світла, ані інтернету. Це диво, що я зараз змогла його знайти. Так, ну давайте будемо рухатись. Е, тема уроку в нас буде та ж сама, е, що вчора, прямокутний паралелепіпед. Діти, в мене тут дуже погано виходить писати. Вибачаюсь за почерк, я буду скорочувати. Прямокутний.
А ви ж можете текстом писати.
Можу, давайте так і зробимо. Ну, текстом в мене теж не дуже <laughs> виходить добре. Зараз напишу текстом. Прямокутній паралелепіпед куб. Так, е, шрифт англійський в мене зараз. А, одну хвилинку. І так, прямокутний, бачите, да? Це тема уроку. Паралелепіпед, точка, куб. А, і так, формули ми будемо згадувати в процесі розв'язування задач. Почнемо ми з номера шістсот восьмого. І так, запишіть, будь ласка, номер шістсот восьмий. А, читаємо умову. Виміри прямокутнього паралелепіпеда М Н К П Е Ф С Т дорівнюють дев'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів і шість сантиметрів. Обчисліть суму довжин усіх його ребер та площу його поверхні. В мене до вас прохання перемалювати ось це креслення і поставити літери саме таким чином, як на цьому кресленні. Ну, вас це буде якийсь час займати. Я ще раз нагадаю, як ми це робимо. В мене тут не дуже добре виходить малювати, бо я з ноутбука. Спочатку ви рису-, малюєте якийсь прямокутничок, так? Потім ви його вершини, так, ось, да, берете одну вершину і рухаєте, наприклад, тільки е, велике прохання малювати під лінійку, бо деякі діти, я бачила, вони мені там надсилали свої домашні, а вони малюють від руки і не дуже е, зручно це. І так, а, зробимо так.
А в мене питання, треба було присилати це?
Ні-ні-ні, там просто вони чомусь при... надіслали, ну я перевірила. Не треба, бо в мене немає змоги перевірити. Я не можу увійти ані в Viber, ані на пошту. Дивіться, кожну вершину, наприклад, дві клітинки праворуч, дві вгору. Як тільки зв'язок буде кращим, то будемо е, знов надсилати Д З. Зараз я не можу перевірити. Те ж саме тут, дві клітини.
Зараз почекайте, будь ласка, то в мене тут якась получилась кракозабра.
Дивіться, діти, у вас повинна бути така фігурка, як на цьому кресленні, так? А потім вершини ось ці поєднуємо так. Я не бачу свою мишку, де ж вона? Так, ага, вона, с- вона десь там. Е, так, і потім поєднуємо так, так. Ну, діти, в мене якась страшна фігура вийшла, а ви, будь ласка, у вас в зошиті клітинки є, в мене тут нічого немає. І не слухається мен- мене мишка. Так, ви бачите, там а, три ребра позначено пунктирними лініями, тому що вважається, що поверхня прямокутнього паралелепіпеда не прозора, і ми не всі ребра бачимо. Ось такий у вас буде прямокутній паралелепіпед. Ось він намальований на кресленні сто шістдесят восьмому. І, будь ласка, підпишіть літери такі самі, як на цьому кресленні. Внизу М Н К П, зверху Е Ф С Т. І бачите, на цьому кресленні ж позначені три його лінійні розміри. Довжина дев'ять, ширина п'ять і висота шість. Тобто після того, як ви зробили креслення, не чути?
Вас не чутно?
Всім не чути, діти?
Вже чути.
Ну, ви зависаєте там.
Це, мабуть, того, що такий інтернет.
А в мене ні.
Ну, в когось зависає, в когось ні. Дивіться, діти, ви намалювали ось тут креслення, потім нижче ви пишете А дорівнює, Б дорівнює і С дорівнює. А, Б і С – це наші лінійні виміри, так? І так, довжина в нас буде дев'ять, А і Б, ну, не мають значення, що там А і що Б. Це те, що знизу, так? дев'ять, Б – це п'ять, а С шість. Це е, слово дано тут написано, да? Ну, взагалі, треба ще написати було б прямокутній паралелепіпед, але так як мені дуже важко писати, я вже це писати не буду. А потім що ми робимо? Потім ми підкреслюємо. Так, де в мене мишка? А, так, мишка не там, де треба. Так, знов я її. Ага, ось вона. Так, не бачу я.
А я не зрозуміла, як малювати трикутник.
Що нам, а як малювати що, зайчик?
Трикутники.
А ти маєш на увазі піраміди, да? Ну, потім, давай а, трошки пізніше, я покажу.
Так.
Давайте після цієї задачі. Так, і вам треба обчислити суму довжин усіх його ребер. Якою літерою ми це позначаємо? Літерою L велике. І треба ще площу поверхні. S поверхні, знак питання. L вимірюється в звичайних сантиметрах, будь-яка площа вимірюється в квадратних сантиметрах. І так, а тут у вас повинно бути креслення, так? О, ліворуч.
Зараз почекайте, будь ласка. Почекайте, будь ласка.
Добре, добре, чекаю, чекаю, чекаю. Коли можна буде, скажете, так?
Мій гарний.
Встигаєте?
Так. Е, записую дано.
Так, добре.
Три... Можна я скажу, як знайти L? L.
Так, так, ну давай. А, Віка, це ти, так? Бо я не, не...
Так.
Так, Вікуль, давай. Значить, ми пишемо слово розв'язання. Під словом розв'язання пишемо дві формули. Спочатку L. Чому дорівнює L, Віка?
L равно в дужках А плюс Б плюс С, дужку закриваємо і множимо на чотири.
Молодець, можна число чотири написати попереду, а можна ось так, як Віка сказала, різниці немає.
Все, встиг.
Давайте так, як Віка написала. Так, добре. Тепер площа поверхні прямокутнього паралелепіпеда. Площа поверхні підраховується за такою формулою. Вікуля, а ну-ка давай.
М, Можете підсказати?
Не пам'ятаєш? Давайте я вам нагадаю. Там, ой, вибачте, це два помножити на дужку. В дужках А помножити на Б,
І множимо на два.
плюс, плюс, ні-ні, там А на С, да, ну, множимо на два, зрозуміло, і плюс Б на С. І закриваємо дужку. Так, а тепер ми робимо просто дві дії. Ми в ці формули підставляємо наші дані. Якщо хоче Віка, може вона відповідати.
Добре. Я хочу спочатку знайти L.
Так, давай, що пишемо?
Треба дев'ять.
Дужечку відкриваємо. Так.
Точніше, дужку відкриваємо.
Так, дев'ять додати.
Тут, коли ми дужку відкрили, ми пишемо дев'ять плюс п'ять плюс шість. дев'ять додати п'ять і п'ять додати шість.
Так, додати шість, е, закриваємо дужку і помножити.
три доданка. Плюс шість.
Так, і помножити на чотири, так?
Множимо на чотири.
А у меня повисла демонстрация экрана.
Дорівнює.
Мене теж екран завис.
Діти, якщо вісня – це е, такий зв'язок зараз, вибачайте, можете потім поділ- подивитися відео, воно не повинно е, виснути. Ну, подивимось. дев'ять додати одинадцять, п'ять плюс шість – це одинадцять, так? Чи можна так, як Віка?
чотирнадцять.
Це буде скільки, Вікуля? чотири.
чотирнадцять. А чотирнадцять додати шість буде двадцять.
Так.
А двадцять помножити на
Так, і двадцять помножити на чотири.
чотири дорівнює сто.
А ну подумай, чому ж сто двадцять на чотири?
Ні.
вісімдесят, так?
вісімдесят, вісімдесят.
Це якщо б двадцять п'ять на чотири, то було б сто. Тире, що це ми знайшли? L, тобто суму довжин ребер.
Периметр. Ну так.
Так, друга дія.
L.
Треба знайти площу поверхні. Теж пишемо вираз. два помножити на дужечку. Що в дужках пишемо? А на Б це що буде? А це
дев'ять множимо на п'ять.
п'ять плюс. Тепер А на С
Множимо на п'ять плюс
дев'ять на шість.
дев'ять множимо на шість.
Так, і що залишилося?
І, п- і останнє множення три на Б на С.
І п'ять на шість.
п'ять, п'ять множимо на шість.
Множимо на шість. Закриваємо дужку, діти, тут ставимо знак дорівнює. В мене не вистачає місця, тому я переношу цей знак. Так, що ж буде в дужках? дев'ять на п'ять. Це буде... Вікуль, давай е, мені так, сорок п'ять додати дев'ять на шість.
Буде сорок п'ять. п'ятдесят чотири.
Так, і п'ять на шість.
І п'ять множимо на шість, тридцять плюс тридцять.
Так, чому дорівнює вся ця сума?
Е, дев'яносто дев'ять плюс тридцять буде сто.
двадцять дев'ять.
дев'яносто дев'ять плюс тридцять дорівнює м, двадцять дев'ять.
сто двадцять дев'ять, так? І ми...
Ні, нам потрібно... Ні.
Дивись, а, якщо сто плюс тридцять – це сто тридцять, а в тебе на один менше.
Тут сорок п'ять.
Це буде сто двадцять дев'ять. дев'яносто дев'ять плюс тридцять – сто двадцять дев'ять.
А, я, я просто тут побачила дужку.
І тепер множ на два. Так, два множ на сто двадцять вісім. Скільки це буде? На сто двадцять дев'ять, вибачте.
Буде дві, двісті п'ятдесят вісім.
двісті п'ятдесят вісім у дужках сантиметрів квадратних.
п'ятдесят вісім.
Тут квадрат
Це ми знайшли площу повторення.
поверхні, поверхні ми кажемо, площі поверхні.
Поверхні.
Так, і відповідь. У відповіді ми пишемо, по-перше, L, L в нас в звичайних сантиметрах.
L дорівнює вісімдесят сантиметрів, крапка з комою. І S площа С поверх, поверхня равно двісті п'ятдесят вісім сантиметрів в квадраті.
двісті п'ятдесят вісім. Так, діти, дивіться, в мене тут не вистачає місця на сантиметри квадратні, в мене така каша там вийшла. Ну, я з- е, думаю, що ви напишете е, добре, так? Не так, як в мене. І так, Вікуля молодець, Віка отримує вже сьогодні одинадцять, вона, мені здається.
Я не встигла записати.
А нічого страшного, давай ти потім подивишся, бо ми не встигнемо. Залишай місце, потім допишеш. Подивись, скільки ми дій робили, там не, не важко. Так, тепер давайте подивимось на номер шістсот одинадцять. Обчислити площу поверхні та суму довжин ребер куба, ребро якого дорівнює п'ять. А, і так, я бачу, Нікіто. А, давайте так, ми зробимо наступне. А, ну, по-перше, напишемо, що це в нас номер шістсот одинадцять. Намалюємо куб. Нагадую, як ми малюємо куб. Ми ва- малюємо квадратик. Так, вибачте, я в іншому місці намалюю. О, та що ж таке, я не бачу мишку на цьому ноутбуці. А, саме квадрат ви малюєте, ну, наприклад, чотири клітинки на чотири. Не прямокутник, а квадрат. А потім всі його вершини переносите таким самим чином, як я вам показувала. Можна не, на, е, не обов'язково там на дві клітинки а, вгору і праворуч. Можна, наприклад, на одну клітинку, ну тоді не дуже а, гарно бачити буде. І так, куб – це прямокутній паралелепіпед, у якого всі розміри однакові, тобто довжина, ширина і висота рівні. Так, вибачте. Ой. Можна було б його і не малювати взагалі. Ну, давайте ще раз намалюємо, будемо практикуватися зображувати такі стереометричні тела, як кажуть в математиці. Так, ребро куба – це в нас буде А. Значить, що ми пишемо в дано? Ну, тут буде простіше. Нам дано куб. Ребро куба дорівнює п'ять сантиметрів.
А треба знайти, так, вибачте, зроблю ровно. Треба знайти і суму довжин всіх ребер, тобто L, для куба там інша формула, так? І площу повної поверхні, площу поверхні. І так, теж пишемо слово розв'язання. Розв'язання.
А в мене питання, чому коли ми вот эту чорточку пишемо, ми не пишемо під нею З, Н, Так.
Знайти, так? Знайти, можете писати, можете не писати, це не обов'язково. Але а, можна не писати. Краще писати, в мене просто тут такий поганий почерк, що мені написати якесь слово, це дуже важко, так скажемо. І так, давайте подивимось а, на, ном, м, на формули. Хто а, пам'ятає, сума довжин всіх ребер куба яка? дванадцять помножити на А. Діти, да?
А, да, дванадцять на.
А площа поверхні
дванадцять на.
це шість помножити на А в квадраті. Так, да-да-да, Вікуля правильно там дописала, знак питання сантиметрів квадратних. І ми робимо першу дію. Так, хто хоче відповідати? Ну, давайте Нікіта Леонов.
Я.
І так, будь ласка, Нікіта. Формули ми записали, тому тільки залишається підставити грамотно.
Так. Е, спочатку.
L, так? Ми дванадцять помножимо.
Е, спочатку давайте знайдемо.
Ну, давай L, так?
Так, L. е, Перша дія це у нас е, дванадцять на п'ять. п'ять на.
Так. Чи можеш ти усно це перемножити?
Так. А?
Скільки це буде? дванадцять на п'ять.
Так. Е, п'ять на десять п'ятдесят на два е, шістдесят буде.
Буде шістдесят. L вимірюється в звичайних сантиметрах.
Так.
Тире L.
Тире L.
Так.
І друга дія S, е, S поверхні. Це е, шість на п'ять в квадраті.
шість. Так, а давайте напишемо відразу на п'ять і на п'ять. Що таке п'ять в квадраті? Це п'ять помножене на себе два рази.
п'ять на п'ять.
Так, як хочеш, можеш шість на п'ять помножити, а потім ще помножити на п'ять.
Так. Е, два- двадцять п'ять. Мгм.
Можеш двадцять п'ять на шість помножити, як тобі зручніше.
Е, Це тридцять. е,
Це буде
Це зараз е, це тридцять, тридцять на п'ять, тридцять на п'ятдесят, що?
на п'ять, сто п'ятдесят, так?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят сантиметрів квадратних – це площа поверхні.
Так. Поверхні.
Так, ну і пишемо відповідь. Бачите, з кубом трошки, трошки простіше, бо формули більш прості. Менше підставляти треба. І так, відповідь. Діти, самостійно напишіть у відповіді шістдесят сантиметрів, точка з комою, і сто п'ятдесят сантиметрів квадратних. А тепер
Чи наоборот?
можна навпаки, а, різниці немає.
А, э, простите, у нас что появилось?
Що, що ви кажете?
У нас появилась новая тетрадь для...
Для теорії, так?
Простите, у нас для э, теорий новая тетрадь появилась, да?
Так, ми домовились, що ви заводите те, е, зошит з теорії, так? І так, а тепер подивіться.
А, то есть кон- для конспектов?
Да, да, щоб туди записувати, наприклад, ну да, да, обов'язково, я ще напишу батькам.
Це обов'язково? Це обов'язково?
Дивіться, що ви туди вже записуєте. Формули, які стосуються прямокутнього паралелепіпеда, куба, плу-, е, периметр площі прямокутника квадрата і рух, пам'ятаєте, рух по річці і сумісний рух двох об'єктів. Я потім в батьківську групу напишу і ще раз вам поясню.
Це буде як е, для правил.
Так, це буде зошит для правил.
Ольга Ростиславівна, а можна я ще шістсот тринадцять розв'яжу е, перші три, тому що це
Ми так і зробимо. Давай, давай. Згодна, згодна. Номер шістсот тринадцять.
дуже легко було.
Ось а, хтось запитував, як намалювати піраміду, так? О, дивіться, номер сто шістдесят дев'ять стосується трикутньої піраміди, а сто сімдесятий він буде надім, чотирикутньої. Як її намалювати? Ви спочатку креслите основу, в основі лежить трикутник. Ось ви поставили а, дві точки, так, щоб ровненько цю, цю пунктирну лінію провели. А тут а, за допомогою лінійки поєднали ось ці точки. І так, не бачу тут нічого. Знов нічого не бачу. Так, де моя мишка? Ага, вона десь там зверху. Так, так, так. Знайшла мишку. Ага, ось вона. Потім поставили ось тут точку і поєднуєте цю точку з цими вершинами, які лежать в основі. З цими трьома. Ось у вас вийшла пірамідка трикутня. Так, вибачте, діти, ви бачите такий поганий інтернет. І так, продовжимо. У вас вже, мабуть, є креслення, ви його накреслили. І так, ми слухаємо Нікіту. Перший пункт. Треба вказати, діти, погано вас чую, основу піраміди.
Діти, я, мені здається, що я не... Ну, Нікіта відповідає. Нікіта, якщо може, основа піраміди – це що буде? Це трикутник А Б С, так? Це буде основа піраміди. Так, діти, давайте швиденько, вже усно, я не буду записувати. Діти, давайте так, так як дуже зависає, слухаємо Нікіту. Основа піраміди – це що буде? Основа піраміди – це буде трикутник А Б С. Так, я думаю, що Нікіта а, не вийде тебе запитати, бо знову виб'є. Вершина піраміди що?
Е, в- це трикутник А Ц М.
Ні, вершина – це тільки М.
А Ц М.
Вершина – це тільки М. Третє, бічні – це точка М.
А М С Б.
Так, бічні грані.
Вершина А.
Так, діти, давайте так, задаю Д З, ми не встигнемо той номер розібрати вже. Так. Надім шістсот дев'ять, шістсот десять, шістсот дванадцять і шістсот чотирнадцять. Якщо будуть запитання по шістсот чотирнадцять, розберемо завтра. Е, Нікіта, нічого не чути. Я в- думаю, що якщо я зараз не закінчу, урок не зможу записати.